Простими словами, про що йдеться? Україна нічого не віддає. Вся власність і контроль залишаються у нас. Наші надра, компанії, ресурси – все залишається українським. Партнерство буде рівним. Фонд буде спільний, керуватися 50 на 50. Жодна зі сторін не має переваги в голосуванні. Нагадаю вам, що наприкінці березня з'явилася попередня угода, начебто, депутата Железняка. І там начебто було прописано, що фондом керуватимуть 5 осіб, 3 з яких будуть від Сполучених Штатів Америки. Відповідно, вони матимуть ключовий голос, право, вето і так далі, тому подібне. Свириденко каже, що ні, 50 на 50 ніхто не буде мати переважаючу більшість. Без приватизації угода не стосується держпідприємств. Вони лишаються у власності держави. Жодних боргів. І це важливо. Україна нічого не винна. Фонд не кредит, а платформа для інвестицій. Я вам нагадаю, що в попередніх, начебто, пропозиціях США Дональд Трамп хотів прописати допомогу, гранти від Джо Байдена, попередньої адміністрації, як, власне, борг. Цього немає, і це вже добре. Угода не суперечить Конституції і відповідає євроінтеграційному курсу. Гроші тільки з нових ліцензій. До фонду йдуть доходи від нових родовищ, від нових розробок, а не від тих, що у нас вже є. Це теж важливо. Закони змінювати майже не треба, лише кілька технічних моментів у бюджетному кодексі. Сполучені Штати Америки допоможуть залучати інвестиції через агентство DFC, перепрошую, як з Америки ці інвестиції будуть залучати, так і з Європейського Союзу. Фонд не платить податків, щоб гроші повністю працювали на результат. Загалом Свириденко пише, як усе працюватиме. США роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони можуть, і тут важливо, робити його і новою допомогою. Наприклад, еквівалент якихось коштів – це буде військова допомога. Там, припустимо, засоби протиповітряної оборони або ще щось. Я вам нагадаю, що якраз Володимир Зеленський говорив, що Україна готова купити на 20-30 мільярдів доларів військову допомогу, в тому числі і 10 дивізіонів «Петріот». От саме таким чином, до речі, можна і внести, США можуть внести в цей фонд свою частку, але от системами, наприклад, «Петріот». Це теж важливо. Але як це працюватиме, це, очевидно, не гарантія, а це є механізм, як отримати нам військову допомогу. Тут треба ще говорити з експертами або той, хто розуміє і знає більше деталей, чи зобов'язується якось вносити військову підтримку в цей фонд, чи це на розгляд самих Сполучених Штатів Америки, невідомо. Так от, Україна вносить 50% доходів державного бюджету від нової ренти на нові ліцензії та нові ділянки. Крім того, Україна може робити додаткові внески, якщо вважатиме за необхідне. Міністерка зазначила, що йдеться про співпрацю на десятиліття вперед.
Цитуємо Свириденко. Далі фонд інвестує у проєкти із видобутку корисних копалин, нафти і газу, а також в супутню інфраструктуру чи переробку. Конкретні інвестиційні проєкти, на які будуть спрямовані кошти, Україна і США визначатимуть спільно. Важливо, каже Свириденко, що фонд може інвестувати виключно в Україну. І далі от припущення від Свириденко. Ми очікуємо, що перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну у нові проєкти чи відбудову. Ці умови будуть обговорюватись додатково. От, власне, про те, що додатково будуть проговорюватись. Важливо розуміти, це не є просто фінансова угода. США таким чином визнають наш внесок у глобальну безпеку, відмову від ядерної зброї. І, відповідно, ми, можна сказати, отримаємо частину якихось, ну, не гарантій, але, власне, ми механізм отримуємо, як ці гарантії могли би працювати. Також варто зазначити, що законодавство України передбачає, що комерційні договори між державними агентствами не можуть укладатися без попередньої міжурядової угоди, ратифікованої парламентом. Тобто, що ми зараз маємо? Має бути підписана міжурядова угода, так, а далі комерційна, про це ми говорили, друга частина, і ще окремо там, де є перелік правил роботи фонду. Тобто є три складових, три угоди. Першу підписали уряд, те, що їм дозволяється. США нібито, знову ж таки, хотіли, аби було повністю все підписано. Як і любить Трамп, наш швидкоруч. Ну, але, звичайно, цього не вийшло. Ще раз наголошую, що це має бути ратифікація в парламенті. Далі будемо бачити вже, очевидно, вони зобов'язані продемонструвати всій Україні, що там в цих угодах прописано. Впевнений, що якщо буде щось неприйнятне, парламентарі на себе не візьмуть відповідальності щось проти України голосувати. Також спеціалісти кажуть, що це от ратифікація, судові можливі позови і, знову ж таки, устаканення всіх деталей можуть зайняти дуже і дуже немало часу. Якщо, до речі, говорити про те, що ж там говорять на Росії. Ну, по-перше, вони відмовляються, Пєсков сказав, що вони відмовляються фактично від безумовного припинення вогню. Ну як, Трамп, перепрошую, Путін каже, що вони готові, але є певні нюанси. Пєсков же ж, рот Путіна, каже наступне, що, мовляв, ми нібито готові, але є дуже багато нюансів і дуже швидко зупинити все неможливо. Це фактично відмова від того, що пропонують США і, відповідно, на чому акцентують і Україна. Тому що Зеленський сказав, безумовно, припинення як мінімум на 30 днів США, про це в Джидді було домовлено в березні на спільній зустрічі. Росія від цього відмовляється. Більше того, Пєсков каже, що при потребі вони можуть мобілізувати такий ресурс, як у часи Другої світової війни.